Середа, 29 жовтня, 1344 доба війни. Ворог продовжує атаки України. Постраждала також і Дніпропетровщина. Президент Володимир Зеленський вручив нагороди енергетикам, які щодня, ризикуючи життям, відновлюють енергопостачання. Служба безпеки України викрила терористів. Гучна прем'єра фільму «Воїни світла. Митці», створеного телеканалом D1 спільно з краєзнавчо-культурним товариством «ДІЯ» за підтримки Українського культурного фонду, відбулася у Києві. Про це та інше у сьогоднішньому випуску. У студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Ввечері та вночі російська армія спрямовувала безпілотники на Синельниківщину, а саме Васильківську та Миколаївську громади. Понівечена інфраструктура. Продовжувалися атаки на Нікопольщину. Агресор бив по Нікополю, Покровській, Марганецькій громадах. Постраждав чоловік. Лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені інфраструктура, адмінбудівля, приватний будинок. Захисники неба знищили в області 4 безпілотники, повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Впродовж доби окупанти завдали 600 ударів по Запорізькій області. Двоє чоловіків отримали поранення внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Надійшло 45 повідомлень про пошкодження житла, господарчих будівель та автомобілів. Під ворожими ударами перебувала і Херсонщина. Російські військові пошкодили 7 багатоповерхівок та 7 приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлі, господарські приміщення. Через російську агресію одна людина загинула, ще троє дістали поранення. Про втрати ворога далі. За добу Сили оборони України ліквідували 1150 чоловік особового складу ворога та сотні одиниць техніки. Загальні втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення становлять особового складу 1 мільйон 139 тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня 75 тисяч 367, крилатих ракет 3880. Офіційна інформація. Президент України Володимир Зеленський провів нараду з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко, всіма членами уряду та головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Міністри доповідали про перші 100 днів роботи оновленого Кабміну. Також йшлося про ключові завдання на наступні 100 днів.
Серед основних питань – енергетика, фінансування сектору безпеки та оборони, тиск на Росію, виробництво зброї, реабілітація ветеранів, зарплати вчителів, науковців і медиків, соціальні послуги, компенсація за зруйноване житло, цифровізація та співпраця із партнерами. Президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами представників енергетичної галузі. Глава держави зазначив, що зараз кожна робота і кожна спеціальність працівників української енергетичної сфери дуже важливі. Українські енергетики зазнають поранень під час роботи та навіть віддають життя. Наша країна завжди пам'ятатиме про їхні вчинки. Серед нагороджених і представники Дніпропетровщини, електрослюсар дільниці шахтоуправління Тернівське Антон Калінін. Після російської дронової атаки на високовольтну підстанцію гасив пожежу та здійснював ремонтно-відновлювальні роботи. Електрослюсар Криворізької теплової електричної станції Геннадій Красіков брав участь у локалізації та ліквідації аварійної ситуації після російського обстрілу. Майстер Нікопольської оперативно-виїзної бригади Віталій Мягкоголов виконував оперативні перемикання на підстанціях після дронових ударів та артилерійських обстрілів для відновлення електропостачання у Нікополі. У червні цього року зазнав поранення внаслідок вибуху дрона на території підстанції. Ну а всього нагороджено 47 представників галузі. 10 орденів президент вручив особисто.
Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні не день енергетика, але через те, що такі у нас атаки і те, що робить ворог з енергетикою нашої держави, з електрикою, зі світлом. Можна сказати, що кожного дня день енергетика, але це не свято сьогодні, це така робота, і я дуже хотів вас привітати особисто в моєму офісі і нагородити вас, і ваших колег, і також подякувати вам за те, що повертаєте світло українцям в домівки, всім подякувати. Вважаю, що кожна ваша робота, кожна спеціальність дуже важлива, від електромонтера, електрослюсара, водія до енергетиків, до всіх. Ви всі ключові сьогодні в житті України. Я дякую вам за це світло, дякуємо вашим близьким, бажаю здоров'я. Знаю, що серед вас є ті, хто були поранені, серед ваших колег є також і важкі поранення, і є також ваші колеги, які, на жаль, віддали своє життя заради того, щоб Україна жила, заживлюючи Україну, віддали себе. Велика подяка.
На жаль, тих, кого нема, шануємо їх пам'ять. І хочу сьогодні вас тут нагородити і ще раз подякувати. Ви робите неймовірні речі. Слава Україні!
Володимир Зеленський провів зустріч із міністром закордонних справ Нідерландів Давідом Ван Вейлом. Одна із ключових тем обговорення – енергетична ситуація в Україні. Нідерланди виділять додаткових 25 мільйонів євро на підтримку українського енергетичного сектору. Також йшлося про можливість використання заморожених російських активів на користь України. Крім того, приділили увагу можливості притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини. Президент Володимир Зеленський провів зустріч зі спікером Сеймасу Литви Йозасом Олекасом. Окрему увагу приділили реалізації ініціатив «Пьорл» і «Сейф», можливостям спільного виробництва зброї та інвестиціям Литви у розвиток українського оборонно-промислового комплексу. Крім того, обговорили посилення санкційного тиску на Росію та підготовку 20-го пакета санкцій Євросоюзу. Особлива увага підтримці європейської інтеграції України, зокрема відкриттю першого переговорного кластера.
Our efforts to support you.
Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі D1. Продовжує наш випуск «Кримінальна хроніка». Служба безпеки України затримала дезертира та його спільницю, які на замовлення РФ готували бомби для подальших терактів на Дніпропетровщині. Більш детально про це речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла новим терактам на Дніпропетровщині. За результатами дій на випередження в одному з міст промислового регіону затримано агентурну пару РФ, яка на замовлення ворога виготовляла саморобні вибухові пристрої. Зловмисниками виявились завербовані рашистами 27-річний дезертир з Покровського району Донецької області та його 34-річна співмешканка. Самовільно залишивши військову частину, дезертир переховувався в її квартирі на Дніпропетровщині. Згодом вони почали шукати легкі заробітки в телеграм-каналах, де й потрапили у поле зору окупантів. Після вербування фігуранти отримали від куратора інструкцію для виготовлення бомби, здатної підірвати автомобіль. За матеріалами справи, зробивши вибухівку, зловмисники мали замаскувати її під вогнегасник, спорядити гайками для підсилення уражаючої дії, а потім заховати за координатами, які чекали від куратора. Далі російські спецслужбісти планували підірвати її з допомогою дзвінка на мобільний телефон, яким було обладнано вибухівку. Під час обшуків у затриманих вилучено компоненти для бомби та смартфони з доказами їхніх контактів з окупантами. Слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру у готуванні до терористичного акту, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Дніпропетровщині до 15 років позбавлення волі засуджено чоловіка, який розбещував та вчиняв злочини сексуального характеру щодо власних малолітніх дітей. У судовому засіданні засуджений вини не визнав. Більш детально про це керівник Дніпропетровської обласної прокуратури Юрій Папуша.
Ювенальними прокурорами Нікопольської окружної прокуратури Дніпропетровської області було скеровано до суду обвинувальний акт щодо місцевого мешканця, який гвалтував та розбещував трьох своїх неповнолітніх дітей 8, 9 та 11 років. Вказані події відбувались в той час, коли його дружина, мати цих дітей, перебувала на роботі вночі. Вказані діти в зв'язку з неналежними умовами їх утримання були вилучені з родини та поміщені до безпечного середовища. У подальшому вказаних дітей було усиновлено іншою родиною. І вже під час перебування у новій сім'ї вказані діти розповіли своїм прийомним батькам про ті дії, які стосовно них вчиняли їхній батько. Після чого вказані прийомні батьки повідомили про це правоохоронні органи, було розпочато досудове розслідування, в ході якого вказані обставини знайшли своє підтвердження. Та справа розслідувалась відділом поліції та процесуальне керівництво здійснювалось окружною прокуратурою. Після завершення досудового розслідування обвинувальний акт було скеровано до суду. За результатами розгляду вказаного обвинувального акту вказану особу визнано винною у вчиненні зазначених злочинів та засуджено до 15 років позбавлення волі. Вказана особа обвинувачується у вчиненні двох кримінальних правопорушень, передбачених статтею 152 та статтею 156 Кримінального кодексу України. Обвинувачений має право подати апеляційну скаргу на вказане рішення суду протягом 30 днів з його проголошення. Обвинувальний акт розглядався в суді з 2023 року, тобто протягом більше 2 років. Однак ювенальними прокурорами Нікопольської окружної прокуратури вину зловмисника доведено в повному обсязі і судом винесено, на нашу думку, законне рішення.
Наш випуск продовжує культурно-мистецька хроніка. У Києві відбулась прем'єра документального фільму «Воїни світла. Митці». Це спільний проєкт телеканалу D1 і краєзнавчо-культурного товариства «Дія» за підтримки Українського культурного фонду. Фільм містить 7 історій про митців, які під час війни змінили пензлі, камери, сцену і ноти на зброю. Фільм присвятили актору Якову Ткаченку, який віддав життя за Україну. Прем'єрний показ зібрав у Києві у культурному кластері «Краків» військових, ветеранів, волонтерів, митців, студентів і викладачів, поціновувачів кіно. Бурхливими оплесками зустріли глядачі героїв фільму і авторів документальної стрічки. Фільм – це не просто документальна розповідь про будні війни і тих, хто взяв до рук зброю і став на захист рідної землі. Цей фільм про цінність життя, про непоборний генокод української нації і велику віру у майбутню перемогу. Дивимося сюжет моїх колег.
Фільм присвячений пам'яті актора Якова Ткаченка, людині з великої літери, особистості, який присвячував себе сцені, мистецтву, глядачам. У центрі нашої уваги сім героїв, сім митців, які взяли до рук зброю. Валентин Поспєлов – письменник, Ірина Середа – кінорежисерка, Олег Шульга – актор театру та кіно, Сергій Бурбело – художник, Сергій Василюк – музикант, Наталія Братчик – етноспівачка, Дмитро Балховітін – фотохудожник. Дмитро відомий тим, що у своїх фотороботах оспівував природу рідної Донеччини. Він пройшов шлях від командира стрілецького взводу до заступника начальника штабу у 109-й Донецькій бригаді територіальної оборони. Зараз демобілізований за станом здоров'я. Дмитро поділився своїми враженнями від заходу та мистецькими планами.
Заходи такі важливі, вони показують, що люди мистецтва, вони не тільки в мирний час і під час війни займаються мистецтвом, а і з усією тією силою і любов'ю, які вони творили це мистецтво, вони зі зброєю в руках захищають Україну. Я зараз намагаюсь трошечки повертатись до своєї справи, іноді фотографую, але вдасться це зробити остаточно і повністю повернутися до фотографії, зараз складно відповісти.
Олег Шульга – актор театру і кіно. Нині військовослужбовець бригади «Хартія». Олег вступив до війська ще в 2014 році, брав участь в АТО. З початком повномасштабної агресії РФ проти України повернувся до лав Збройних сил України. Воїн на позивний «Артист» став одним з героїв стрічки «Воїни світла. Митці». Чоловік згадує свій стан в той момент, коли дізнався про загибель Якова Ткаченка, товариша та колеги по кадру.
Десь, мабуть, під час служби і в оточенні, якоюсь мірою чужих людей, я дізнався про смерть товариша. Це була от жахлива мить, але як це не цинічно звучить, це лише мить. Мить жаху, мить, коли все порвалося і з'єдналося назад і пішли далі. Я думаю, що це не лише мої такі відчуття, а, мабуть, багатьом із нас, хто стикається з втратою, якось так дико звучать, вибачте, ці слова. Я сам кажу і сам собі не вірю, тому що це невідповідні слова. Те, що відбувається зі світом взагалі і зі світом людини, це не можна означити, ми стикаємось з втратою. Ми якось на мить вмираємо і змушені оживати і йти далі.
Музикант Сергій Василюк теж зробив власний вибір. Співак змінив музичні інструменти на зброю. Сергій зазначає, що всі українці гартовані захищати свою державу, не дивлячись на мистецький чи технічний напрям їхньої професії.
Коли почалась повномасштабна війна, долучився до війська, пройшов піхоту, мінометку, аеророзвідку в 130-му батальйоні. Зараз в роті ударних безпілотників «Вирій» 241-ї бригади. У мене були такі прояви певної недовіри, що ну от музикант, а як він буде в окопах, там оце все. Але загалом то всі ми українці, і тому ну, от зараз виділяють саме митців, але, можливо, знімуть ще фільм про айтішників, чи там про якихось, не знаю, водіїв, таксистів, будівельників, ще когось.
До війни Ірина Середа працювала другою режисеркою кінофільмів і серіалів. З початком повномасштабного вторгнення Ірина залишила знімальні майданчики і приєдналася до волонтерського руху. Маючи початкову медичну освіту та пройшовши поглиблене навчання з тактичної медицини, вона вступила до лав Збройних сил України. Сьогодні відповідає за полкову тактичну медицину.
Кожен з нас про це не жалкує. Хоча нам є про що жалкувати, у нас було прекрасне насичене життя, але воно також зараз не менш прекрасне. Дякую, що не втрачаєте інтерес, дякую знімальній групі за те, що вона не втратила інтерес до нас. По-перше, що ми звикли, ну, наприклад, як я, то як більш технічний персонал, я звикла бути за тою стороною камери, да, а не перед цим. І я дуже пишаюся своїми колегами, кіношниками, які багато, на жаль, загинуло, багато ще воює, і я реально ними пишаюся, бо вони дуже великі герої, і, в принципі, всі митці, всі люди творчі, вони дійсно зробили, ну, там, як я б так сказала, подвійний героїзм, да? Відмовитись від свого життя творчого, яке нас дуже надихало і надавало нам дуже великої наснаги, і прийняти це рішення і піти у військо.
Проєкт «Воїни світла. Митці» створений, аби нагадати: за кожною мелодією, фарбою, римою чи роллю стоїть людина, яка здатна на подвиг. Вони – наші герої. 7 історій на екрані, 7 доль в житті. Над створенням фільму працювала творча команда телеканалу D1 разом з партнерами – краєзнавчо-культурним товариством «Дія» за підтримки Українського культурного фонду.
Це фільм про світло, про всіх світлих людей, про людей, які зараз захищають нашу країну. Нашій знімальній групі, особисто режисерці, вдалося передати відчуття світла. Вони наші герої, вони справжні, вони людяні, вони посміхаються. Дивіться, скільки у нас там є кадрів, де вони посміхаються, де вони нам Дарують надію. Надію, що все в нас буде добре. Добре завдяки цим людям, всім нам з вами, котрі тут, кожен у своєму місці допомагає нашій країні. Це фільм про людей світла, про нас, про українців.
Велика кількість кадрів, які ви побачите у цьому фільмі, є авторським матеріалом та знята на різних етапах боротьби за нашу незалежність журналістами і операторами телеканалу D1, частина з яких наразі теж перебуває на службі у Силах оборони України. Це було б неможливим без постійної і потужної підтримки нашої роботи Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», безпосередньо його засновника Олександра Володимировича Петровського та віце-президентки фонду Яни Іванілової, мецената та благодійника Еміля Карленовича Арутюняна і, звичайно, наших захисників, військових, які звитяжно боронять нашу країну вже протягом 11 років.
Дуже рада цій нагоді побачити цей фільм про наших героїв, про наших творчих людей, які самовіддано на фронті. Співчуваємо, що вони не можуть інакше. Вони просто от хотіли, може, теж спокійно отак от ходити по набережній, але вони самовіддані. Тому ми їм дуже вдячні, всі вдячні. Це надважливо. Це натхнення для всіх, і для них, і для нас. Це якось таке спільне щось. Ми їх підтримуємо, вони роблять.
Не лише зйомки фільму. З початку повномасштабного вторгнення знімальні групи телеканалу D1 виїжджають до гарячих точок. Ми показуємо історії людей, які боронять нашу державу. Висвітлюємо події, які є свідченнями героїчного спротиву українського народу. Ці кадри теж увійшли до стрічки. Фільм «Воїни світла. Митці» – це хронологія подвигу українських діячів культури, які стали до лав ЗСУ.
Фільм дійсно вартий уваги. Історії дуже щемкі, дуже такі примушують задуматись, дійсно стимулюють рефлексію. І, як кажуть, кожен має знайти своє місце в цій війні. Так, ви всі знайшли це місце. Я впевнена, що кожен з присутніх робить те, що може, те, що від нього чи від неї залежить. Вдячність, бережіть себе, будь ласка, хай все в нас буде добре.
Фільм складається з 7 історій. Це десятки поїздок до гарячих точок, десятки зустрічей з нашими героями, нашими захисниками. Це сотні метрів документальної хроніки війни, які стали основною фабулою стрічки.
Дійсно, дуже важливо зберігати оцю іскорку, оцю енергію, яка нас тримає руками вже в цьому стані, і нам, родинам військовослужбовців, і вам, як людям творчим, але теж тих, хто захищають, і вам низький уклін за це, за захист. Дуже вам дякуємо, молимось за вас і просимо небо, щоб воно вас оберігало. І дякуємо творцям таких фільмів, які передають дійсно Цю енергію, цю віру в те, що ми витримаємо, що ми поборемо і що буде перемога за нами.
Цей фільм не лише про війну, смерть, трагедію. Цей фільм про надію, про те, що навіть серед руїн і під час вибухів, обстрілів і нальотів продовжує звучати музика, оживають кольори, а слово стає зброєю, непереможною зброєю. Пориньте у ці історії, відчуйте, як світло перемагає темряву. Іванна Гамірзоєва, Данило Варава, Валерія Баранець, Павло Живетєв. Новини D1.
Фільм «Воїни світла. Митці» можете переглянути на телеканалі D1 та у наших соцмережах. Англомовну версію фільму можете переглянути на телеканалі D1 у п'ятницю, 31 жовтня о 12:30 і у суботу, 1 листопада о 21:45 та неділю 2 листопада о 7:45. Новини спорту. В Одесі відбувся чемпіонат України з триатлону, де успішно виступили спортсмени Кам'янської ДЮСШ номер 5. Вихованці Софія Терещенко посіла третє місце, а Олександр Ворона став п'ятим. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься переважно хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 5 до 12 градусів тепла. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься переважно хмарна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 5 до 12 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах хмарно, можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 4 до 13 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.